Це щось. Ельфотроп. Я знаю, що ти тут. Вийди, поки тебе не знайшли мавпи. Вороття немає. Це між нами, чарівником і мною. Лиха відьма не зможе тікати вічно. Принц Фієро і його війська її переслідують. чарівник України Оз. Я вірила в тебе найбільше. Альфа -бог. Вони йдуть по тебе. I've heard it said that people come into our lives for Я на Разом. Like morning, the like seed, like world, say, the Принесіть мені медло, лихої віт моїх заходу. Я думала, що ти змінишся. Я змінився. Пора. Нам з тобою час. Злетіти. Because I knew you. Ти моя єдина подруга. Because I knew you. А в мене дуже багато друзів. I for Та важливо лише одна. Я лечу до чарівника.